І всім привіт! Сьогодні я граю Murder Mystery два. Ну, а ви перед початком відео поставте лайк, підпишіться на мій канал, ну а я продовжу. І так, вже починається гра. І хто же я? І я невиновна. Окей. Так, добре, ну якщо я невиновна, то ладно, так буває. М-м, давайте будемо грати. Ось, невиновна. Так. М-м, що там, що там? Хто дон? Хто дон там, хто вбивця? А, непонятно. Так, ладно, давайте буду збирати яйця оці пасхальні. Так, тут десь вбивця, я так розумію. Напевно, цей жовтий. У мене вже три тисячі чотириста тридцять сім <clears throat> цих яєць. Ось, мені нормас. А, так, ой, мені кажеться, чи ця дівчинка і той хлопець, вони друзі. У них парні скіни. Мені так <laughs> здалося. Так, я вже зібрала всі монеточки. Ой, а, яйця. Ну, типу, у них одинакова, одинаковий біг. Ось. І скіни дуже похожі. Ладно. О, заспавнилось яйце. Треба шукати. Треба шукати обов'язково, де ж заспавнилось це яйце. Ну, чи от та. Ага, да, от та. Добре, давайте будемо бігати від неї. А як вона мене вбила? Ну, добре, якщо вбила, то, в принципі, ладно. Ой, давайте будемо слідкувати чатом. А, ну да, реально вони просто одинакові. <coughs> Повезло мені зайти на цей сервер. Дуже. Um, так, добре. Um, погнали. Um, будемо вибирати карту. Ну, давайте я тут щось поміняю. Типа, можна щось тут поміняти, наприклад. Зробити щось таке. О, таке можна. Ой, не то. Ось таке можу. Ось. Типу вода і Америка, да? Угу. Ну да. О, господи, тепер санкції все робити. Стидоба. Давайте погнали е, гра. Ну, а поки я стала невиновним і <laughs> почалась гра, ви поставте, будь ласка, лайк під моїм відео, буду дуже вдячна. Вам не важко, а мені дуже приємно. Дякую всім, хто поставили лайк ще. Ось. А, так, я думаю, хтось із оцієї тянки вбивця. Чи він?
Ага, оце він. Він мене на мушці. А, о. Де-то тут він бігає. Ну добре, поки він там бігає, то я піду до нього. І його вже путем. Ага, тут його якраз пістолет. Чудово. Це було ідеально. Ну, я зараз постараюсь е, спасти е, тих людей тільки е, після того, як я постараюсь зібрати ем, ті, ці яйця. О-о. Ти мене на мушку, чел. <laughs> Так, ем, уже майже чотири хвилини записую. Так, е, якщо він вискочить, то я зразу його бахну. Ось. Ой. Ні, мені це не треба. Мені треба зібрати яйця всі. І після цього я вже буду йти в його пролом. Все, погнали. Де він там? Ага. Раз, два, три. Раз, два. Ой. Три. Та зійди вже воно. Треба до нього підбіжати, бо він ніяк не хоче. Опа. Геніус. Да. Я виграла. Юпі-йо, юпі-йо, юпі-йо. <laughs> Чудово. Ой, буде запись приблизно двадцять хвилин же ж, там. Ось, тому що там п'ятнадцять, двадцять хвилин. Ось. Я думаю, де тут постаратися хоча б зробити там три тисячі сімсот, ой, три тисячі п'ятсот сорок, і думаю, завтра де тут ще пограти там два часика, постаратися, чи один з половиною, тому що я майже сьогодні не грала в Murder Mystery два. А там мені залишилось, я маю ніщо. Просто ніщо не з-, е, <laughs> мені залишилося, я маю до того, для того, щоб зібрати, я маю цей ефект. У мене, блін, не виходить, я маю цей, як це називається, ефект, ой, не ефект, а яйця зібрати. Ось, я не знаю чого. Вот, ну, короче, да, вот так от. Ну, я думаю, те тут, як піде, в принципі. Ось. Якщо захочу, то я б-, зо-, зроблю десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо не, то не задоволь-, <laughs> не задовольняє, то, в принципі, зроблю там десять-одинадцять хвилин. Ось, якщо, типу, цей не, <laughs> не, те тут, як це називається, я маю.
Якщо втомлюсь, да. Дам-дам. Так, добре. Давайте оце. До речі, в мене сьогодні залетіло, залетіло відео, яке було опубліковано десять часов, десять годин тому. Тобто приблизно в дванадцять годин я опублікувала відео, і воно залетіло на сто двадцять один лайк і двадцять чотири ізбраних. Ось, і я взагалі е, попіла, ну, тому що перше відео в мене, ну, серія залетіла на двадцять три лайка. Ось, це не дуже багато, але все одно це багато по меркам. Вот. І потім в мене следующее відео, ми, ну, там відео, серія була два дня опублікована назад. От, а та, яке залетіло десять годин тому, як я сказала. Ось, і все одно сто двадцять один лайк, це дуже для мене багато, тому що те тут, у мене з, те тут, о, те тут, з октября, ноября, те тут дві тисячі двадцять третього року, те тут не сильно був актив. Ну, тобто там могло пару, те тут, пару неділь там повести, але через те, що я те тут на декілька неділь переставала публікувати, тому що в мене просто часу не було, ось то це не дуже круто. А ще моє, я не тільки те тут, я, коротше, займаюся двома справами. А зараз я не можу третьою справою займатися, тобто робити позики, тому що те тут я забуваю це зробити. Ось, але в мене все одно є поток е, людей, в принципі, ось там стабільний, там е, два, одна людина за тиждень, два. Ось, і це для мене, в принципі, нормально, бо мені не сильно треба там робокси, е, гроші, чи там, як це називається, е, гроші, годлі і робокси. Ось, мені не сильно зараз треба, тому що в мене зараз поки що все є. Ось, і тому я зараз займаюсь е, хаосом, от, і займаюся чуть аккаунтом. Тобто можу там е, зняти серію і періодично те тут, е, публікувати серію, може старати, е, старатися кожен день. Вот. Там періодично там это, залітає відео на двадцять сорок. Е, от зараз на сто двадцять один залетів, я вообще офігел, тому що <laughs> реально, в мене от, от, я просто думала, що мені, блін, прийдеться дуже багато часу, блін, чекати, поки появиться актив. А <laughs> оказалось, що появився дуже так швидко, я моє, я офігела. Ну, тому що реально, блін, капець. <laughs> Реально, я просто в шоці, що в мене реально відео залетіло. Ось, і, коротше, клас. У мене ще в хаос Тіктоці стукнуло п'ятсот дев'ять де тут, підписників, ось, і це взагалі клас.
Вот, тому що там, <laughs> блін, за три дня или за чотири йому стукнуло вже сто. Тому що я йому людям пишу про хаус е, кожен день там двісті-триста. Ось, але я хочу швидше те тут накопити тут, е, <laughs> накопити, те тут, назбирати, знайти е, людей. Ось, і я думаю, за п'ять днів в мене, в принципі, те тут знайдеться людина. Тобто я буду шукати приблизно триста тридцять три людей чи більше в день. Тобто я буду там кожних пару часов, три рази в день, а, кожен день, типу, писати по... Тобто один раз написала сто одинадцять людям, потім через пару часов ще написала сто одинадцять людям, і ще через пару часов написала одинадцять людям. Тобто зранку, після обіда і вечірком. Ось, приблизно так. Я якраз буду вільна і так далі. Вот, і думаю, та тут мінімум, ой, не мінімум, а думаю, там от середненькое количество тих людей, які будуть соглашатися, буде приблизний поток кожен день е, в нових учасниць приблизно десять. Ось я думаю, думаю, що <clears throat> якщо я так буду кожен день робити, то я думаю, в мене швиденько набереться е, та количество людей, скільки мені треба. Ось. І, в принципі, нормас. Ось. Ну, я стараюся совміщати там навчання, де тут е, грання в Roblox, House і TikTok. Ось в мене це виходить, ось, тому що <laughs> не вперше це роблю, знаєте ли. Ось, так що нормас. Ось, мене все задовольняє, в мене є багато часу, щоб все зробити. Тобто я знімаю колаби, публікую відео, ось, шукаю людей, і в мене за часом все виходить, в принципі. Вот. Вот так от. Мені, в принципі, все влаштовує взагалі там. Ось, зараз я хочу е, яйця назбирати. Вот. Але мені не дає дівчуля. Вот. І зараз воно мене бахне, походу. Мені так здається. Та йди в баню. Заколебала йому. За що мене? Чому мене взагалі ці тімери? Ну добре. Думаю, от этот, через чотири хвилини закінчу от этот гру, ну, тому що заколебали вообще. Ось, ну тому що вони, блін, не, нікого недооцінюють, ё-моё. Сидять, ё-моё, где-то там это, рубляться в що-то, ё-моё, я не знаю. Ось. Моя думка строїться на тому, як, який у них скін, як вони себе. Ой, ну, точніше, що у них парний скін, що вони тімяться, що вона кемперить.
Ось, і те, що вона те тут е, мішає людям грати, і те, що вона їх топчить. Ось в мене таке строїться думка по тим враженням, яких я бачу. Ну, тобто, якщо б вони не були тимери, вона б це не робила, вона просто спокійно грала, то окей. Но ні, вона ж, блін, вільна, ти тут, в неї ж нема ні, <laughs> ні, <laughs> йому, як це сказати, немає, йому зайвого часу, там, ой, точніше, те тут, в неї е, є вільний час, дуже багато, щоб займатися фігньою. Ні, блін, щоб вільним часом йому чимось там те, тут, нормальним зайнятися, йому відпочити там, щось хороше зробити. Ні, вона хоче покемперить, <laughs> поробити людей і так далі. Треш якийсь у неї відбувається. Звідки ці люди, блін, беруться? Ой. Ну, тому що так сто пудов не зробили англоязичні люди. Ось. Сер, е, Сера, Слиус, двадцять один КФ, Мені кажется, или вони просто на рандом зробили ці аккаунти, задонатили і врубились. Потому що, напевно, заблокали. Ну, потому що дивіться, як вони себе ведуть. Боже. Бігає за людиною. Нещасна ти моя людина. О, якраз таки три тисячі п'ятсот. Ой, якраз таки буде, якщо я заберу двадцять, то получається буде три тисячі п'ятсот двадцять шість. О! Я думаю, ще після цього відео ем, ти змонтую, опублікую. Ой, тут... О, я шериф. Ось, я думаю, коротше, этот, ем, пошукати ще людей. Кстати, мені ще вісімдесят один е, монеточку, і в мене, тобто, е, е, дві з половиною катки, і в мене, в принципі, буде те, що надо. Ось, але мені страшно, що це, блін, ті тімери, те тут зненацька нападуть, і потім вже буде пізно. Ось я не знаю, хто Дон. Ось, і це мене лякає більше всього, тому що від незнання, <laughs> тут, нерозуміння, хто Дон, хто Мардер, хто вбивця, оце страшно. Пошел отсюда. Бах-трах. Бабах. Иди сюда. Сюда пошел. Сюда пошел. Сюда. Несчастный.
О. Зараз мені та буде мішати. Взагалі клас. Повноцінний сет. Та блін. Не можу йому встигнути. Бахнути його. Головне, щоб вона мені не мішала ще. Як він там встигає за мною бігати? Що, подобається бігати? Ні, ну я так не зможу. Дивіться як. Та я його навіть впіймати не можу. Як він ускорився? Ви хтось поняли? Ви поняли, як він ускорився? Я ні. Ну добре. Дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всіх сямкаю і всім бувайте!